Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Така імпровізована фотосесія у виконанні обох колективів. Отож, друзі, зараз на ваших екранах склади граючих сьогодні команд. Розпочнемо із господарів. Команда «Колос-два» Ковалівка, нагадаю, п'ятий Ілля Лящук, восьмий В'ячеслав Турчанов, двадцять п'ятий Артем Недоля, сьомий Сергій Шевчук. Грає у запасі сьогодні у е, Колоса два Ковалівка, зразу для вболівальників команди скажу, голкіпер Сергій Погорілий, польові гра... Боротьба за позицію в карному майданчику Гірника Спорт. Подача. На виході грає воротар, відбуває, але так, знаєте, трошки футболіст, який зараз знаходиться в заміні. Подача з кута поля у виконанні Артема Недолі. Там було е- і завжди. Сьогодні в нас в центрі поля діють більше на атаку Димнич чотирнадцятий та Недоля двадцять п'ятий. Е, в сіночку із футболістом, партнером по команді. Це сімдесят сьомий номер був. Поєдинку не надто багато у нас небезпек для воріт обох команд. Рубльов зараз падає. До речі, Рубльов сьогодні грає у нас на вістрі атаки, так само, як і в матчі з Чайкою. В'ячеслав Турчанов пролаштувався в стінку, удар по воротам, м'яч іде вище. Вище воріт. Але перша спроба такого прицільного удару по воротам е, на базі саме цього підприємства була створена ця команда ще е, у е, середині е, сімдесятих років минулого століття. Ну, професійного статусу саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Небезпечний момент. Простріл, який зараз був небезпечний момент біля воріт. Знову Посєвкін. Обігрався з Чуквуемекою, небезпечно, пройшов Канаєва, війшов карний майданчик, пробиває. Родіон Посєвкін і перші, значить, жовту картку. Ну і так і вийшло. Перша жовта картка в нашому матчі Олексій Стриженко. А зараз жовта картка для Чуквуемеки. Шевчука. Сергій Шевчук набирає швидкість, зміщається в центр, віддає на Богдана Рубльова, проти нього капітан, удар по воротах. Все-таки при передачі перехопив опорник Одо. І на Чуквуемеку пішла передача. Удар. Дивіться, яка ситуація зараз у нас на полі. Це друге попередження. Це друге попередження для Чуквуемеки. Падає на газон у нестямі. Зараз нігерійський форвард хапається за голову. Ну як так? Але хто ж йому винен, друзі? Хто ж винен йому, друзі, що Він пробив після свистка. Було положення поза грою. Проти нього грають е, Сокол. Небезпечний момент, удар по воротах! Який зараз момент? Ну, в нашому матчі. Ну от, знаєте, часто таке буває, коли команда залишається в меншості і вона починає грати за себе і за того хлопця. Подача. Така траєкторія е, висхідна у цього удару Родіона Посєвкіна, але Дмитро Міхеєв спокійно грає на виході, забирає чим дебютному для Колоса два у змаганнях другого дивізіону П Ф Л було багато стандартів. Ні, не, не буде зараз пенальті, показує рефері, розводить руками. Звісно, Гірник Спорт зараз буде більше думати, ще більше буде думати про оборону своїх воріт. Знову падіння Рубльова і буде жовтий. Ми побачили в нашому матчі в першому таймі. Хоча не скажу, що гра груба, яка жорстка. Одна в пасиві Бриженка і Ковалівка із е, молодіжної команди клубу Колос Ю дев'ятнадцять. Ох, який фол зараз був, але м'яч залишається у команди Колоса. Дмитро Міхеєв частенько грав і в полі. Я бачив, як він грає що з цим компонентом. Ох, який момент зараз! Богдан Рубльов зараз. Колосу два в першому таймі. Зараз в атаці Гірник Спорт, Тяпкін з м'ячем. Удар по воротах, непогана спроба. Міхеєв парирує в бік від себе. Гомілкостоп дуже страждає у нашого капітана. Ох, як подивіться зараз Посєвкін як е, крутнув Канаєва. Ну, скільки це може буде продовжуватися? Спорт е, грають у, за схемою чотири захисники, е, два опорники, два е, півзахисники і е, один Тицький, номер сімдесят сьомий. Це флангові оборонці. Е, в центрі захисту Євгеній Мороз, капітан команди, дев'яносто четвертий. Зараз падіння, показує рефері. А хто виконуватиме штрафний? Вадим Страшкевич. Подача. Удар навіть був у ближній кут. Дмитро Міхеєв забирає м'яч. Ну що, пішло, пішла подача з кутового сектору. Міхеєв грає на виході. Досить вдало це робить, відбиває м'яч подалі від... Зараз дуже непогана контратака, можна Крулю знайти можливість для удару. Ух, який момент зараз був! Вадим Журавель. Недоля на лівому фланзі. Грає на Шевчука. Недоля! Є, ні, не буде, не буде зарахований цей гол, друзі. А як би зараз хотілося б Димничу забити, а зараз головою грає Принц в карному майданчику. Там жорстка боротьба була за м'яч. Скляренко до м'яча не дістався. Удар по воротах від Владислава. Захисник м'яча в куті карного майданчика. На куті карного майданчика пробив. М'ячем заволодів. Голкіпер, небезпечний момент зараз був! Який шанс зараз, як... Знову ж таки, в половині поля. І Журавель заривається в карний майданчик. Прострілює, небезпечний момент. Можна пробити, Хруль пробиває. Блокується цей удар. Принц. Сокол.
Журавель. Простріл ще один. Небезпечний момент. Чи буде удар? Гол! Гол! Забиває! І хто забиває? Сергій Шевчук, капітан команди після прострілу Вадима Журавля. Ну хто б ще міг забити, як не лідер, духовний лідер команди в роздягальні і на полі. Сергій Шевчук, вихованець футбольного селища Макарів. Забиває, відкриває рахунок у нашому матчі. Перший е, історичний м'яч для Колоса два Ковалівка на професійному рівні. Відзначається комбінацією, пасом віддав на Журавля. Журавель на швидкості увірвався правим флангом, прострілює, там був рикошет, відбувся захисників Гірника Спорт і під удар Сергію Шевчуку, який, знаходячись, поборовся Денис Круль за м'яч. І під удар Сергію Шевчуку, який, знаходячись прямо перед воротами, невідпорно пробив. І Кирило Лавута в даній ситуації був без сили допомогти своїй команді. один нуль стає рахунок. Сергій Шевчук, сімдесят шоста хвилина матчу. сімдесят шоста хвилина. Вистраждали цей гол. Футболіст м'ячем Хруль віддає на Березку. два в два йде зараз атака. Березка. Ну що зараз Дмитро Березка під себе намагався. Простріл навіть е, пішов, але Турчанов зараз грає самовіддано, бере м'яч цей на голову, який досить сильно летів в напрямку. Е, відбиваються футболісти е, Колос два Ковалівка. Хороша передача зараз, небезпечний момент, е, але виходить Дмитро Міхеєв. Журавля активно грає Журавель Вадим. Але зараз фол в атаці зафіксував рефері. Ну, хапається за голову зараз. Е, непогана передача. Мороз завантажує м'яч. Карний майданчик, Канаєв виграє. Удар по воротах. Ох, який був небезпечний момент. Оніщенко зараз пробував в нападі. Ну а е, дивіться, який прийом м'яча від Дмитра Березки. Зараз удар по воротах. Ох, який м'яч! Який м'яч забиває! Зараз е, ловити удачу в нападі. Ну а е, дивіться, який прийом м'яча від Дмитра Березки. Зараз удар по воротах. Ох, який м'яч! Який м'яч забиває Дмитро Березка! Феноменально! Месі включає Дмитро Березка. Зараз подивіться, що це було. Як він прийняв м'яч. Як, я колись Денис, Денис, Денис Бергкамп приймав так м'яч в польоті. Ви бачили, як він приймав, прийняв м'яч? Обробив дотик. Змістився в центрі, потужно пробив. Ну це просто високий клас, high class. Дмитро Березка, що ти робиш з нами? Молодий вихованець ДЮСШ п'ятнадцять Київського, уродженець Донецької області, забиває такий красний гол. Дмитро Березка, дев'ятий Ну це... Знімаю капелюха, знімаю капелюха. Цей м'яч би прикрасив найкращим м, е, зразки англійської прем'єр-ліги і іспанської прем'єри, друзі. Що ця команда є старожилом української професіональної футбольної ліги. Єдина команда, яка зі- е, зіграла всі двадцять п'ять сезонів в українській професіональній футбольній лізі. Ну,